Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з 10 по 16 лютого. І так, стрільці, давайте дивитися, що у вас буде відбуватися на наступному тижні. Витягнемо по одній карті на кожен день, подивимось, можливо, енергію, чи людину, чи подію, яка буде присутня у вашому житті. Нагадую, розклад загальний, не особистий. Кому потрібен особистий, звертайтеся в Дірект. І так, стрільці, ваш прогноз. І перша карта в нас понеділок. Трійка жезлів нам говорить про те, що ви очікуєте якогось результату. Тобто ви відправили резюме в якусь фірму і ви очікуєте повернення результату. Ви відправили якийсь товар, ви бізнесмен і очікуєте, щоб вам вже повернулися, наприклад, кошти. Ви відправили там запрос якийсь на якийсь товар, і ви вже чекаєте, коли він вже до вас приїде. Тобто людина проробила якусь певну роботу, і з понеділка ви налаштовані на позитивний прогрес, тобто ви вже очікуєте запущення вашої машини, що вона у вас почне працювати. Вівторок. Карта імператора нам говорить про те, що ви знову ж працюєте в своєму режимі, ви закладаєте якийсь певний фундамент, ви впевнено, чітко стоїте на ногах, ви впевнені в тому, що вам потрібно. Ви, наприклад, шукаєте людину для досягнення своєї цілі. Карта буде говорити нам про начальника, можливо, ви кооперуєте з ним, можливо, ви звертаєтесь до людини, банкір, вам потрібні кошти на розвиток подальшої вашої справи. Ви, наприклад, просто своїм начальником обговорюєте якісь питання. Карта буде говорити нам про батька, про людину Овна, також, яка може бути присутня в вашому житті. Ну, карта більш говорить про такий стабільний день, чіткий, його не можна ні емоційно якось там сколихнути, піддатися якимось емоціям. День буде отакий, знаєте, як глиба, тобто все буде йти по плану так, як воно має бути. Середа. Шість пентаклів нам говорить про те, що в середу ви можете отримати якісь кошти. Це може бути якась надбавка до зарплатні, премія, якісь кошти, які ви навіть не очікували. Чоловік кине вам на картку, вам повернуть борг. Ви, наприклад, продасте якусь річ, яку давно не продавали. Ви таролог і у вас заказали розклад, тобто все, де ви можете отримати кошти. Карта буде говорити нам про те, що ви можете бути, наприклад, благодійником, ви можете десь комусь дати у борг, якщо у вас просять, кинути якійсь хворій дитині, собачці купити якийсь корм дати, тобто десь проявити якусь милостиню.
Четвер. Четвірка пентаклів буде говорити про те, що тут дали, а тут вже не хочете, <laughs> якщо це буде стосуватися вас. Четвірка пентаклів нам говорить про зупинку, стагнацію, десь в якомусь сенсі, даже жадібність. Карта нам говорить про те, що ми не хочемо тратити свої кошти. Можливо, вам повернули кошти, і ви не хочете їх нікуди віддавати, все своє тримаю біля себе, нікому нічого не дам. Карта нам ще може говорити про те, що в четвер нічого у вас не буде розвиватися. В четвер все стоїть на місці, от якась така, знаєте, приземлена енергія, яка буде говорити про те, що ви не хочете нічого в четвер змінювати, от не буду ні робити, ні вкладувати, ні міняти, ні позичати, ні давати, нічого робити я в четвер не буду. П'ятниця. Король мечів нам буде говорити про людину, близнюки, терези або водолії. Це може бути присутня людина у вашому житті. Це може бути лікар, це може бути військовий, це може бути суддя, прокурор, людина, яка от має такий аналітичний склад, холодний склад розуму. Це може бути про, якщо це дивляться дівчата, стрільці, це може бути ваш чоловік, можливо, він буде дуже аж проявляти свою енергію в цей день. Карта може нам говорити про те, що така людина може бути присутня у вашому житті, і в деяких випадках може програтися як більш така холодна, агресивна, да, от даже колись може бути так, що от буде вас робити якісь, підводити вас під якісь такі поступки, щоб ви агресували. Тобто людина буде себе проявляти так, як вона проявляє, так, як вони вміють, от, мечі, а ви будете піддаватися от таким якимось провокаціям, цього не варто робити. Король мечів, він ясно, він король мечів, це людина така холодна, прагматична, навіть якщо він якісь і слово вам скаже якесь, яке він вважає за потрібне, це його слово, воно до вас ніякого відношення не має. Субота. Паж мечів. Знову ж будемо говорити про таку саму енергію. Паж мечів, він ще в нас так само, як і король мечів. Якщо король мечів, він ще трохи хоч аналізує, що він говорить, то паж мечів він не аналізує, тому що він веде себе як дитина. І тут вже можлива така агресія, коли в вашу сторону може проявлятися отакі якісь дерзкість така, да, от як ведуть себе як діти. От, в вашому житті може бути навіть доросла людина, ну от з такою енергетикою, що от вона сказала собі, бо вона от так хотіла, от прояв от такої енергії.
Якщо це не стосується, дай Бог, таких людей у вашому оточенні не буде, це буде говорити про те, що, можливо, ви підете десь навчатися, тому що паж мечів, він збирає в нас інформацію, він вивчає в нас інформацію, він аналізує інформацію. Тобто, можливо, в суботу ви займетеся от якимось навчанням. Ви собі вирішите, що чого би вам не повчитися якимось наукам, які ви до цієї пори не знали. І неділя. Колісниця говорить нам про поїздки, про рух, про транспорт, про ваш автомобіль. Можливо, ви вирішите в неділю все ж таки навчатися. Отут ви збираєте інформацію, тут ви вирішуєте, а чом би і ні, чом би мені не піти, не повишати свою кваліфікацію. Колісниця буде говорити про рух, про те, що ми вирушаємо щось змінювати в своєму житті. Якщо у вас нема, це буде говорити про дорогу, про поїздку, про те, що, можливо, ви поїдете у гості до когось, можливо, хтось поїде до вас. Можливо, потрібно буде подивитися до свого автомобіля, щось замінити в ньому, якщо є така ситуація, тому що колісниця в нас дуже часто показує на наш автомобіль. Взагалі, якщо нема, це буде енергія руху, отакого, знаєте, швидкого причому руху. От людина прям вирішує, що от вона міняє, йде навчатися, змінює, і це буде прямо так швидко. І порада для стрільців на наступний тиждень. Вискакують карти всі. Таки агресія буде в когось якась. Так. Король Пентаклів. Розподіляйте свої фінанси, плануйте, отримуйте їх. Ось бачите, фінанси однозначно до вас прийдуть. Ви надійні, у вас є стабільність, у вас є фінансовий дохід. Можливо, вам потрібно буде звернутися до такої людини, вона в вашому оточенні є. Якщо це не говорити про таку людину, це буде говорити про те, що ви повинні розподілити все, прописати план, як прописує імператор, вкласти кошти туди, де вам потрібно вкласти, ви однозначно отримаєте ще більше. Зверху цей тиждень буде говорити про те, що ви можете вкладувати десь свої фінанси, і однозначно ви будете мати з цього хороший результат. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю позитивного тижня, більше інформації на моїй сторінці, прогнози на місяць, на рік і також карта дня. Позитивного вам тижня і до зустрічі!